Україна пережила зиму з мінімальними відключеннями енергії, хоча за всіма прогнозами вона мала стати найгіршою в історії. Утримала анклав у Курській області, щоправда, зараз ситуація там стрімко погіршується. Стримали наступ противника під Покровськом і контратакуємо на виступу із заходу, із півдня, почали контратаки в Торецьку. Ми цього досягли не завдяки допомозі, а всупереч. Наші добрі дрони зробили багато роботи, їм доведеться зробити її ще більше, тож допоможіть зібрати на сто дронів. Посилання на збір в першому закріпленому коменті і в описі під відео, а звіт раз на тиждень в роликах за тиждень. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтуберам з України. Спочатку пару слів про переговори в Джидді. І Америка, і Україна готуються до жорстких переговорів. Щоб укласти угоду в Джидді, Україна повинна спочатку помиритися з Дональдом Трампом. Настає момент катарсису або чергового раунду жорсткого покарання. У переговорах беруть участь потужні команди з обох сторін. До складу американської делегації увійдуть Марко Рубіо, державний секретар, і Майк Вальц, радник з питань національної безпеки. Але переговори, ймовірно, очолить Стів Віткофф, довірена особа пана Трампа, який нещодавно зустрічався з Володимиром Путіним, який також веде переговори від імені президента щодо Близького Сходу. Українську сторону очолить Андрій Єрмак. До нього приєднаються міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та військовий радник Павло Паліса. Одна проблема, однак, полягає в тому, що пан Єрмак не користується, м'яко скажімо, популярністю в команді Трампа. І в дивній ситуації, на якій Україна наполягає, що це збіг, сам пан Зеленський перебуватиме в Ар-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, на переговорах з королівством. Україна має кілька цілей і формує свою стратегію разом із Францією та Великою Британією, які стали посередниками між Білим домом і Києвом. Як мінімум, вона хоче підписати рамкову угоду про спільну американсько-українську розробку корисних копалин. сьомого березня пан Зеленський також запропонував припинення вогню у повітрі та на морі. Ідея полягає в тому, щоб повернути м'яч назад на поле Росії, висунувши їй вимоги. Обидві події, як сподіваються західні чиновники, створять відчуття, що Україна готова до взаємодії з паном Трампом. Якщо Росія скаже «ні» рамкам, які були прийняті Америкою та Україною, саме Трамп повинен буде спробувати натиснути на Володимира Путіна, щоб той прийняв його умови. Нарешті Україна може продовжувати вимагати від Америки гарантій безпеки. Малоймовірно, що вона досягне прогресу в цьому питанні. Великобританія і Франція просять Америку надати підкріплення європейським миротворцям, якщо буде досягнуто домовленості про повне припинення вогню. Але поки що жодних зобов'язань з боку Вашингтона не було. Минулого тижня Америка лише обмежила обмін розвідданими з Україною. Армія Р Ф в цей час штурмує на «Жигулях» упереміж з ослами й буханками. І коли в Кремлі накопичують на якійсь ділянці батальйонний комплект техніки, це стає подією.
По суті, Україна стабільна й виконала рекомендації Заходу про активну оборону. І тут приходить нова адміністрація США і озвучує всю ту дивну риторику, яку вони виливали на електорат напередодні виборів. Трамп каже про Третю світову, що з нею грається Київ, про найкращого продавця в історії. Рубіо, який малює попелом хрести на лобі, зриває покрови про проксі-війну США і Р Ф. Келлог розповідає, що їм потрібні добрі стосунки з Москвою. Надійний план, як швейцарський годинник, щоб Європа переозброювалася, виконувала мирний план Трампа за свої гроші, а той проводив в цей час чергове перезавантаження відносин з Москвою. І Путін, звичайно ж, не хотів війни. Просто перекинув Б Д К з Балтики та Північного флоту, накопичив мільйони снарядів і тисячі ракет, довів до піку Еф Ен Б і створив карти МИР, щоб обійти блокування. Це все випадковість. Так сталося само собою, просто протягом натягнуло. Виникає логічне питання. А якщо Китай, який має третій у світі ядерний арсенал, захоче напасти на Тайвань, з яким у Вашингтона договір про спільну оборону, це не буде гра з Третьою світовою? І що буде, якщо еф тридцять п'ять Швейцарії перетворяться на нерухому купу металу, якщо чергова адміністрація США щось там вирішить і щось там відключить? Як вирішили розповідати Канаді про мита, скільки має витрачати на оборону Японія та в яких компаній купувати озброєння? Уже пішли перші ластівки. Данія відмовляється від американських харпун і хоче замінити їх на норвезькі Пе Ка Ер. Загалом це як з митами двадцять п'ять відсотків проти Канади, а тоді вся повернеться на круги своя. Не варто піддаватися на шантажі заяви, що більше немає карт. Так ніхто переговорів не веде. Або це урізання командування Європі, виплата неустойок виробникам зброї та боєприпасів для України, максимальний вихід з Є С і Близького Сходу на користь азійського напрямку. Нова політика. І тоді хоч одягай костюм, хоч проси пробачення, байдуже, не допоможе. Вибір дуже простий. Треба переорієнтуватися на Є С і тягти самим. Соло ми, звичайно, не подужаємо проти Альянсу Ірану, Ер Еф і Північної Кореї, навіть якщо поставимо кожного українця до верстата, хоча до того зараз все йде. Можна збирати мінометні міни і паяти дрони з китайського конструктора всією країною, але кінетика проти балістики, тисячі ракет проти шахедів, усі ці програми паліативного Пе Пе О, тисячі хамві, три мільйони снарядів – це серйозно. Ми реально розстріляли більшу частину вироблених у світі «Джавелін», величезну кількість, значно більше, ніж половину, високоточних ракет до ер ес зе ве «Хай-тек», який швидко не замінити. Але здаватися ми точно не можемо і не хочемо. Картинки з Ізюму і Бучі стоять перед очима. Саме так усе й буде, якщо впаде фронт, лише у більших масштабах. Фільтрації, страти, депортації, М Д Б і підвали з гірками зубів по закутках. Здаватися – це евакуювати Херсон і Запоріжжя, Краматорськ і Слов'янськ, отримати ще й кілька мільйонів внутрішніх переселенців і кілька мільйонів тих, хто залишить країну, обмежити армію до дев'яноста тисяч осіб. Поки що саме такими є вимоги Кремля, інших не лунало.
Це відкладене самогубство для держави, будь-який плацдарм на правобережжі, урізання армії, зобов'язання про нейтралітет – усе це запрошення до третього і наступних раундів, які з великою ймовірністю перетворюють нас на огризок за Дніпром. Просто тому, що противник переважає в авіації, снарядах, людях і дістає наші заводи півтонними бойовими частинами, рано чи пізно вони знову відгризуть кілька областей і сядуть у будиночку вічного миру гарантій від тридцятитисячного контингенту на тисячі кілометрів кордону й інших марічкосвітів. Москва вперто твердить про межі чотирьох областей, а Трамп, що Кремль готовий до переговорів. З ним у самого Трампа поки що все добре, що Україна не повинна отримати перевагу. Не надто багато простору залишають нам на переговорах. І я вперше бачу, щоб ще до їхнього початку американці свідомо послаблювали свої позиції, оголосивши поступки Росії про членство України в НАТО. Або, наприклад, розповідали, що у Вашингтона з Путіним все ок. План залишити нам армію з дев'яноста тисяч багнетів, десятка бригад з тилом, коли зараз за сотню бригад повільно відходять під тиском коригованих бомб Північно-корейського експедиційного корпусу і іранських снарядів. Тому глобально вибору ми не маємо. Потрібно продовжувати боротьбу. Будь-які поступки Путіну – це жителі Мелітополя і Токмака в окопах під Дніпром. Є С насправді не так уже й провалили переозброєння. дві тисячі двадцять другого року Союз витрачав на ці цілі п'ятдесят вісім мільярдів євро, а минулого року вже сто два. Це боєприпаси, техніка, військове обладнання. Райнметал наступного року вироблятиме сімсот тисяч снарядів, не менше, ніж США. Усі п'ять великих компаній з виготовлення боєприпасів у Є С завалені замовленням на роки, навіть чехи будують другу лінію, обговорюють у парламенті інвестиції в третю і звітують про готовність випустити триста тисяч кабанчиків. Усього оборонний комплекс Є С отримав трохи більше, ніж сімдесят тисяч додаткових робочих місць за останні два роки. Там працює понад півмільйона людей. І це до плану «Переозброїмо Європу» від Німеччини, де вже прописано сто п'ятдесят мільярдів євро в меморандумі і заплановано до вісімсот мільярдів витрат на оборону. У сухопутних силах там як мінімум паритет з Р Ф на основних напрямках, набагато сильніший флот і В П С, тобто стратегічно це означає блокаду і неможливість великих операцій для того, хто наступає. Можливо, ПРО у Є С і не таке, як у США за кількістю З Р К, але поза чотири десятки батарей «Петріот» ес ем ті проти балістики вони мають. Так, Німеччина віддала чверть вогневих юнітів і триста шістдесят ракет нам, але замовляла ще. Крім того, німці для небесного щита купують технології в ізраїльтян, а локалізацію перші економіки планети якось потягнуть. Існує ринок вторинних ракет у тих таки країн Затоки, тож не самими США.
Плюс масштабують данську модель в Україні, заводять гроші Є С для виробництва САУ, далеких дронів, Нептунів, крилатих ракет. Тих самих Нептунів у нас сьогодні більш ніж дивізіон. Рано чи пізно ми освоїмо і кілька дивізіонів балістики, і півтори сотні далеких дронів за ніч теж не стеля. Тому так. Французи виробляють РЕБ, коаліція дронів на вісімдесят відсотків складається з країн Є С, норвезькі і німецькі середньої дальності З Р К масово стоять в Україні на бойовому чергуванні і, в принципі, Є С нам дав більше П П О, ніж США. У Європи не все добре з ПРО, з літаками Д Р Л О, але це питання можна вирішити, на відміну від залишення великих агломерацій та урізання армії, щоб почути Путіна і добитися вічного миру років на п'ять максимум. Дві найогидніші деспотії планети атакують Україну, перетираючи наші міста на щебень, а третя постачає їм дальні дрони та снаряди, поки Трамп розповідає, що в нього з Путіним все добре, просто Україна не хоче миритися. Якось не так ми всі уявляли двадцять перше століття, правда? Глобально Європейський Союз здатен стримати Р Ф, і йому потрібні наші сухопутні війська і П П О, поки розгорнуть додаткові дивізії, а також наш оборонно-промисловий комплекс опісля. Тому підтримку партнери продовжать і посилюватимуть. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!